четвертого лютого – Всесвітній день боротьби з онкозахворюваннями. Народна рада провела засідання з громадськими організаціями. Прокурор Чернівецької області закликає звільнити приміщення облдержадміністрації. На п'ятому каналі інформаційна програма «Місцевий час». Вашій увазі події вівторка, четвертого лютого. В студії працює Ярослава Онуфрик. Вітаю вас. Прокурор Чернівецької області закликає активістів звільнити приміщення облдержадміністрації, зауваживши, що без цього не будуть звільнені всі затримані, які обвинувачуються у скоєнні злочинів під час масових акцій протесту. За словами Павла Павлюка, наразі обласна адміністрація не виконує всіх своїх функцій, оскільки в приміщення заборонено заходити голові Михайлу Папієву та його першому заступнику.
Якщо з однієї партії, так і з іншої.
До того ж, анульований режим за перепустками.
Робити лише на умовах, яких я казав, і коли почне депутатів, які е, через
Працівники змушені терпіти присутність тут сторонніх людей. А також прокурор назвав народні ради незаконними.
ці ради не передбачені жодним пунктом закону, неконституційні, незаконні, тому прокуратурою районів, прокуратурою області такі рішення оскаржено до адміністративного суду. І на даний час вже вісім таких рішень скасовано, інші перебувають на розгляді.
Поки ж приміщення обласної адміністрації члени Народної ради не покинули. Вони провели засідання з громадськими організаціями. Активісти висловили свою думку щодо роботи новоствореного органу та дали свої рекомендації щодо їхньої подальшої співпраці.
Якщо ми, громада, підіпре Народну Раду, якщо вона буде сприяти в усіх питаннях діяльності Народної Ради, то, то дійсно ця Народна Рада має успіх. І що би про неї там не говорили, наскільки вона легітимна, нелегітимна, вони обрані народом.
Зокрема, представники громадських організацій говорили про те, що слід створити в приміщенні державної адміністрації правила перебування. Також активісти запропонували Народній раді налагодити співпрацю з депутатами інших фракцій.
Ви знаєте прекрасно, що в обласній раді є депутати, які, наприклад, не належать до партії регіонів або і до комуністів, але в той же час через якихось особистісні стосунки або через несприйняття якихось депутатів з Народної ради вони не готові спілкуватися, але в той же час вони підтримують ті процеси, які відбуваються в Україні.
Правоохоронці розшукують двох буковинців, які планували пограбування приватного підприємця з Чернівців. Ще в грудні минулого року до співробітників управління по боротьбі з організованою злочинністю У М В С України в Чернівецькій області звернувся місцевий бізнесмен з підозрою, що за ним слідкують. Його побоювання підтвердились. Четверо зловмисників, двоє з них мешканці Чернівецької області, один Львівської та ще один з Тернопільської, планували розбійний напад та хотіли поживитися ста п'ятдесятьма тисячами гривень.
При собі чоловіки мали пістолети, електрошокер та ніж. Двоє чоловіків затримані, двох інших міліція розшукує.
Забезпечивши під час затримання безпеку громадян і працівників міліції, було допущено втечу з місця події двох ще фігурантів, які на даний момент встановлені і слідством оголошені у міждержавний розшук.
В розшуку Топольницький Юрій Олександрович, тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року народження, мешканець села Новий Киселів Кіцманського району, та Федірчик Микола Іванович, тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року народження, мешканець Чернівців. Якщо вам відома будь-яка інформація про місце знаходження розшукуваних, телефонуйте на спецлінію сто два. четвертого лютого – Всесвітній день боротьби з онкозахворюваннями. Буковинські медики закликали мешканців краще дбати про своє здоров'я, вживати корисну їжу та вчасно обстежуватись. Минулоріч на денному стаціонарі обласного онкодиспансеру пролікували близько восьми з половиною тисяч хворих. Майже третина з них вперше звернулися до лікарів. Медики констатують, найбільш розповсюдженими онкозахворюваннями серед буковинців є рак шкіри, легень та молочної залози. Кажуть, у Чернівцях є можливість боротися з різними онкозахворюваннями. Цього року тут покращили роботу хірургічного відділення. Однак проблемою залишається те, що пацієнти звертаються пізно. Тому медики нагадали, потрібно частіше обстежуватися, не лякатися хвороби, адже її набагато простіше лікувати на ранньому етапі.
Івано-Франківська, Тернопільська, Буковина, Львівська і Закарпатська, оцей західний регіон, в принципі, нижча захворюваність в порівнянні з Україною. Але тут є багато нюансів. Чи воно є, чи здоровіше населення, я думаю, що так, але є елемент недовиявлення.
Майже вдвічі зросла кількість травмованих в Чернівецькій області через ожеледицю. В третини з них переломи. Люди нарікаються на непосипані тротуари та неприбрані дороги. Деталі у сюжеті.
Расслабьте, не бойтесь, ничего больно не будет.
Лікар травмпункту Троян Лазар надає допомогу черговому пацієнту, котрий постраждав через ожеледицю. Каже, відколи випав сніг, кількість пацієнтів збільшилась вдвічі. Третина постраждалих мають переломи. І нерідко діагноз ускладнюється через несвоєчасне звернення до медичної установи.
Целую ночь было больно. Я пила таблетки от боли.
А почему сразу не обратились в травмпункт?
Это семь часов вечера было, я не хотела.
Медики радять не повторювати помилки цієї буковинки. Пригадують випадки, коли діти, навіть отримавши перелом, продовжували гратися. І лише з часом, коли біль загострювався, дізнавались про серйозну травму.
Деколи буває, наприклад, перелом без зміщення, і не своєчасно звернулися, і звертаються вже коли наступає зміщення. Краще підійти, Перевірити.
Левова частина тих, хто звернувся до травмпункту, невдало покаталися на лижах та санках, а також ті, хто постраждав від ожеледиці. Городяни вважають, що пацієнтів було б менше, якби тротуари у місті були доглянутими.
Дуже багато льоду на тротуарі і снігу дуже багато. Бо я зараз йшов сюди, я чуть два рази не впав.
Ну, подивіться самі, слизько, можна впасти. Це так що я, наприклад, не задоволена.
Вплинути на служби, котрі відповідають за посипання тротуарів, пересічним буковинцям не завжди вдається. В такому випадку варто самим про себе подбати. Перш за все підібрати зимове взуття із візерунком та невисокими підборами, або ж звернутися до майстра з ремонту взуття з проханням зробити зимову профілактику. Тоді шанси встояти на ногах значно збільшуються. Ольга Андрійська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Після сильних морозів водойми області вкрилися льодом. Шанувальники зимової риболовлі вийшли на кригу. Слідом за ними рушили і чернівецькі рятувальники, аби нагадати, як поводитися на кризі.
Здебільшого пенсіонери, яким набридло сидіти вдома, щодня виходять на озеро на Комарова порибалити. Володимир від ранку вже встиг наловити кілька рибин.
Ну, мелкую я посолю на тараньку. Что покрупнее, если попадается, пожарить можно.
Як пощастить, справжній бенкет буде сьогодні в домашнього улюбленця пана Григорія.
Коту даю. Для кота вещество.
Доки рибалки насолоджуються улюбленою справою, рятувальники розмістились поруч. Канати і драбина для можливого порятунку, багор, щоб виміряти товщину льоду. Кажуть, зараз озеро замерзло надійно.
Ну, зараз вже таке від шістнадцяти до двадцяти сантиметрів, різні місця є.
Із рибалками в рятувальників порозуміння, каже пан Володимир. Вони намагаються дотримуватись правил. Перед початком риболовлі самотужки перевіряють товщину льоду, дошкуляють надзвичайникам нетверезі молодики.
Коли вечором от ресторан йде або компанія, то всі, знаєте, як компанія, вони люблять. Там от люблять, от таке містечко є, от там теж дуже такі. Приїдуть машинами, поп'ють і починають.
Відтак рятувальники проводять рейди по всіх водоймах області.
Під час цих рейдів людям роз'яснюються основні правила поведінки на кризі, що потрібно робити, щоб не потрапити в біду. Крім того, також звертається увагу на те, на міри безпеки, щоб не отримати обмороження і переохолодження, що також може бути в таку пору.
Поки на крижаних водоймах усе відносно спокійно, в області чимала кількість випадків обморожень. За останні чотири доби з таким діагнозом до лікарень потрапило десятеро людей. Майя Гумена, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Срібло чемпіонату України привезли чернівецькі лучниці з міста Суми. Перше місце посіли юніори-чоловіки. Натомість у командному заліку буковинські спортсмени не стали призерами, вони четверті. Основною причиною таких результатів, кажуть тренери, є нестача коштів. За дві тисячі тринадцятий рік казначейство не перерахувало нашим лучникам десятки тисяч гривень, а тому далеко не усі лучники мали можливість поїхати на змагання.
Чемпіонат України у приміщенні цього року проходив в Сумах. В групі юніорів здобули перемогу буковинці Ігор Омельченко, Євген Зелінський і Владислав Черкес.
Я задоволений результатом, тому що я змагався в категорії юніори, тобто до двадцяти одного року, хоча мені шістнадцять. Е, Я так вирішив, адже тільки юніори можуть відбиратися на чемпіонати Європи, світу.
В жіночій номінації Буковину представляли олімпійки Лідія Січенікова та Тетяна Дорохова. Спортсменки вибороли срібло.
Подготовка у нас проходила в Конча-Заспе, мы две недели просидели на сборе как бы со сборной Украины. Вот. И в целом были готовы, в целом можно было бы и бороться до конца. Я говорю, чуть-чуть не хватило фарта, вот так вот можно сказать.
Чи то не поталанило, чи спортсменів поїхало надто мало. Заслужений тренер України Анатолій Єгоров розповідає, усі ці змагання проходять за фінансової підтримки держави. Втім, за минулий рік казначейство так і не перерахувало необхідні кошти.
Дешеве розміщення, дешеве.
Сума боргу чимала – це десятки тисяч гривень. А відтак на цьогорічний чемпіонат поїхати за власний кошт мали можливість не всі.
Ми дуже багато людей не відправили на ці змагання, у нас дуже багато дірок. Ми в багатьох програмах не виставили команди, і тому ми просто так сумно трошечки закінчили ці змагання.
В результаті цих змагань визначили учасників майбутнього чемпіонату світу, який незабаром відбудеться у Франції. Отже, Україну та Чернівецьку область представлятимуть двоє лучниць – Лідія Січенікова та Вікторія Олексюк. Змагання розпочнуться наприкінці лютого. Вероніка Залевська, Михайло Антонюк. Місцевий час.
Наразі у нас все. Більше інформації ви можете знайти на нашому офіційному сайті A C C точка U A та в соціальних мережах. І пам'ятайте, характер людини найкраще пізнається в суперечці. Гарного настрою вам та лише хороших подій. Будьте з п'ятим. Побачимось.